Ship ship it up, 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 ship ship it up.
Добрий ранок, Рома. Дев'ята тридцять. Я виповзла з своєї келії. Іду покорять Рому. <laughs> Це мій будиночок, он біленьким з рожевим за лісами. Це мій будинок. А це впереді пальми, сад. Це сади Вілли Медічі. Та, що на іспанських сходах, де зараз підемо дивитися, там бачила по карті є з мого боку е, прохід. Так що зараз підемо в сади Медічі дивитися зранку. І знову добрий ранок. Так виглядає ранок. Десята ранку. Іспанські сходи. <laughs> Люди вже тут. Тут як тут. А там, а там Віла Медічі і сади. Там вони тягнуться. І з того боку я мала там десь зайти, був проход. Він був, ну, але <laughs> закритий. Тому прийшлось обійти через іспанські сходи. Бо мені сьогодні я путь тримаю на Пьяцца дель Пополо. Це з правого боку. Праворуч. Буду гуляти тепер в тій стороні. Кафешечка зранку закрита. Каву ніхто не п'є. А ввечері тут стоїть черга. Мені так подобаються їх дахи. Там інше життя. <laughs> Там друге життя Риму, це на дахах, бо знизу неможливо ходити, особливо, особливо тут в центрі. Вулиці вузенькі, народу повно. Ну, туристичні місця.
Але я піду зараз в туристичне місце, але не туристичним шляхом. Так, з цього ще боку. Тут теж є кафешечка. Коротше, вони переміщаються наверх, на дахи. Ось така собі альтернатива. А там внизу метро, під нами метро Спанія. Там люди виходять. Це з метро виходять. Дивіться. Це теж іспанські сходи, вид збоку. Бачите різницю, да? Ні одної людини. Я пройшла іспанську е, площадь Спанія. Там воно, воно впереді, я її обійшла боком з бокового виходу. І звернула вуличку, вуличку, яка оно, оно прямо-прямо виходить до Пьяцца дель Пополо. Дуже гарна площа. Ти тут недалеко. Вулиця гарна, зараз я по ній пройдусь. Тут багато бутиків, дорогі всі бренди, Пінко. Кому треба шопінг, то це все сосредоточено тут. Але я зараз по ній йти не буду, бо я хочу звернути ось туди направо і піти паралельно вулицею Маргутта. Вулиця така досить цікава. Міу-міу. Хто любить стиль. І ось вона, вулиця Маргутта. Це вулиця мистецтва, вулиця художників. Інколи тут проходять художні виставки, вони прямо на вулиці виставляють свої картини. Вона дуже затишна, ще мало зелені. Тут цвіте гліцинія десь у дворі. Бачите, людей зовсім немає. Хоча це всього, по-моєму, двадцяти, двадцяти шагів. Ой, забула, як називається та вулиця. Hotel Art. Щас подивимось, чи можна тут зайти.
Це кафе. Так. Воно автоматично двері відкрилися. Я подивилася, пішла далі. Це Рим, так. Це теж Рим. Тихий, спокійний, гарний, не брудний, дуже затишний. Собачки гуляють, хлюпає водичка. Фонтан артистів. Фонтана делі артисті. Цей надпис майже кругом. Будете гуляти по Римі, він кругом. На стінах, на підлозі. Це знак ще з римських часів. І він означав, зараз, якщо згадаю, сенат, С, сенат, Пополо, народ, є римляні, кві романі. Тобто сенат і римляні єдині і є римлянами. Це такий був девіз. Ой, а ось гліцинія. Це секретний дворик. Діпітура, е, дісквітура. Бачите, вона ще починає тільки цвісти. Але коли вона в цвіту, ці фіолетові, такі хмаринки, це просто офігенне зрелище. Не буду заходити, тому що це приватна територія. Тоді перекладу, що тут написано. Тут відкрито, можна зайти. Це ресторанчик. Це рес... Остерія. Остерія секрет. Відчуття, атмосфера абсолютно римські. І ніхто вам не заважає. Ой, ви подивіться на цього хазяїна жизни. Привіт! Мічо. Ні, Мічо це мишка. Гатто или гатіно. Гатто. О, ще один. Ще один. Давай, злізай. Експрес-ліфт. Ой, боже, щас впаде. Зацепився.
Опа. Класно, клас, клас. Таку атмосферу я люблю Рима. Такі сучасні магазинчики, галереї. Ленувала хмара. Да, така зона. Тут, мабуть, і отель, і магазини, кафе, П'яцете Ромоло Вазеллі. Все, виходимо з вулиці Маргутта, повертаємося. Потік туристичний. Он там. Ну, тут все, все багате, дороге, Живанши. Тут Маскіно. Вітрини порозглядаємо, чорно-біле. І ось ми вже дійшли до Пьяцца дель Пополо. Зовсім недалеко. Майже дві однакові симетричні церкви. Спроєктовані вони були, <laughs> можете вгадати, згадатись ким. Але тим самим Берніні, ну не тільки він, ще там доклались інші. Ви знаєте, ми завжди звикли до того, що церква настільки архаїчна організація, що внести в неї щось нове просто неможливо. Тому дуже дивно інколи бачити в церквах якесь щось сучасне.
Але, ви знаєте, церква не стоїть на місці, знаходить нові образи, щоб достукатись до сучасної людини. Бо здебільшого зараз люди приходять, щоб просто подивитись на витвори мистецтва, на роботи давних митців, ну або просто як в музей. Тому, я думаю, тут створили такі сучасні образи. Це уривки з псалмів. Мабуть, церква демонструє, що вона захисни-, захисниця. Вона дає людям надію і знімає кайдани і пута з душі. Вона не архаїчна, вона прогресивна, вона хоче бути прогресивною, хоче приймати участь у сучасному житті і хоче бути не музеєм, а підтримкою для людини в складні часи і періоди. Ви знаєте, чим мені подобається Рим? Отак ходиш, ходиш по вулиці, десь сядеш на камінчик перепочити. А це не просто камінчик, а виявляється, це єгипетський обеліск, який збудували для гробниці фараона Рамзеса в тисяча двісті двадцятому році до нашої ери. А тоді такий ходиш по площі, гуляєш, дивишся навкруги, дивишся на цього дурного медведика, що скаче. А це не просто площа, це місце, де був мавзолей і був захоронений сам Нерон. Ну такий він Рим. Санта Марія дель Пополо. Я думаю, що вона дійсно особлива. Ну, по-перше, вона найстаріша на площі, і вона перша була збудована в стилі Відродження.
По-друге, на цьому місці колись була гробниця Нерона. І на кінці одинадцятого століття, коли пам'яті ненависного Нерона почали позбуватись в усьому, дісталося його останкам. Їх просто викинули в Тібер, а на місці мавзолею звели капличку. І, до речі, дехто вірить і досі, що тут на схилах Пінчо десь блукає дух Нерона. Ну, а по-третє, церква дуже красива. Тут багато капел. Кожна капела – це усипальниця якогось заможної, якоїсь заможної родини. І вони не скупились на оздоблення і на гроші. Капели не просто багато прикрашені. Над їх створенням працювали дуже відомі і імениті митці. Тож вона виглядає дуже гармонійно і довершено. Тут кожна капела – це витвір мистецтва. Капела Кіджі не тільки дуже іменита, але ще й зірка кіно. Хто дивився фільм «Ангели і демони», то її впізнає. Її проєктував Рафаель на замовлення відомого банкіра Агостіно Кіджі. Купол створення світу – це мозаїка по малюнку Рафаела, але він не встиг завершити оформлення капели, бо вмер. І картину на алтарі теж не встиг, тому її малював Франческо Сальвіаті. А в рік смерті Рафаеля помер і сам замовник Агостіно Кіджі. Тож роботи продовжились вже згодом, аж через сто років. І кого запросили продовжувати оформлення нащадки Кіджі? Правильно, Берніні. Це його дві скульптури. Ну, тут ще й обеліски є, як символ вічності. До речі, у Агостіно Кіджі у володінні була вілла Фарнезіна, це в Трастевере. І її теж розписував фресками Рафаель.
А це капела Черазі. По натовпу ми вже розуміємо, що це найвідвідуваніша капела в базиліки, бо саме тут картини Караваджо. Перше – це навернення Савла, а друге – розп'яття апостола Петра. Караваджо присвятив свої картини двом першим апостолам – Петру і Павлу. І ви спитаєте, а до чого тут Савл? І хто не знає, Савл не вірив в Христа, поки той не явився йому у світлі і не спитав, чого ти мене гониш від себе? Савл їхав на коні і був приголомшений цим світлом, цим несподіваним світлом, що впав з коня, і в ньому пробудилась віра до Христа, до Господа. Він прийняв християнське ім'я і став Павлом. Так, той самий, що разом з Петром став одним із перших апостолів. Друга картина – це розп'яття апостола Петра. Коли Петра приговорили до страти через розп'яття, він вибрав розп'яття вниз головою. Тому тут зображено, як хрест з важким Петром намагаються перевернути вверх ногами. А по центру це Аннібале Карачі, Вознесіння Діви Марії. І так дивно, про монсеньора Тіберіо Черазі, замовника цієї капели, ніхто не пам'ятає. А от художника, що був просто найнятий на роботу по оздобленню капели, не тільки пам'ятають, а й приходять натовпами. Цікаво, чи цього хотів замовник? Сімейство Ровера відоме тим, що з нього вийшло два папи. Це Сікст четвертий, якого всі знають по будівництву Сікстінської капели, і Юлій другий, який був покровителем Мікеланджело.
Отак виглядає ця площа. Вона мені дуже подобається. До речі, її реконструював все, що тут пов'язано з Наполеоном, то це майже оця площа, яку він реконструював.
Ну, до речі, десь теж є музей Наполеона, він навіть без, безкоштовно. І мені здається, десь навіть поблизу цієї площі. Ну, але хто захоче, треба дивитися. Поліція не стісняється. <laughs> Дуже гучно про себе заявляє. Будують, це явно, мабуть, буде якась сцена. Там палатки, буде, мабуть, якийсь концерт. Ну, скоріш за все, це буде в суботу, але в суботу... В суботу мене вже тут не буде. Може, в п'ятницю ще встигну. Мабуть, прийду сюди в п'ятницю, подивлюсь. Може, дійсно буде якась, якийсь ярмарок. Он зверху підйом на пагорб Пінчо, і воно зверху, що вам видно, он там зверху люди стоять. Пагорб Пінчо. Там дуже велика територія, дуже великий парк, дуже всього багато, можна гуляти, не перегуляти. Але піднятися, подивитися на Рим зверху треба обов'язково.